Міністр Фінляндії зробив заяву: РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії.
Дивись, це чисто буде моя думка. Тут логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. Це її метод, да, це її тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні і вони себе цим оправдують. У них по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Ну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який конець там Росії. Росія поставила на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальський коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцировать Європу. А Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору. З нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чи не добздеть, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності. Це буде котироватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто, може, ви бачите на жінках такі багато колець, різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна стане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.